Хай, біч, всім. Хай, біч. Привет. Так, ми будемо розпаковувати Стіч Лабубу. Такий. Який ти хочеш, наприклад, попався? Оце вона хоче. А я дайте я подумаю ще. Я або з пончиком тут отакий, або з коктейльчиком. А може з піцею. Короче, я всі хочу. <laughs> Так.
Копійки.
Да.
Ще там є?
Да, там багато, там ще й лабубу з Кока-Коли, і лабуби, але багато дуже стічів. Там карточки нема? Нема.
Нема.
Значить, не можна дивитися. Пакетик. О, воно не не. Так, я дивитися не буду, перша Настя. Чи ти?
Можна я витягну?
На, я відкрий.
Подожди.
На камеру покажу.
І щас.
Ні.
Закрила очі.
Угу.
Ем, Настя? А, ой, ладно, нічого. Ти дуже фартануло. Подожди.
Все, відкривай.
Да.
Це ж я хотіла.
Чого?
Ну, це причепить ось до ш- Це щось до причепить можна.
Ну.
Боже, який мілашка.
Дай.
Може, тобі на день народження теж подарю Стіч Лабубу. Боже, які мілашки.
З піцею.
Які я хотіла.
Там нічого нема.
Ні, блін, а буде тобі ще одна Стіч Лабубу.
Да.
Пакетик.
Тепер мій подарок дивись.
Зараз. Надо причепити.
Конечно, це все із бумаги майже там.
Тож ти зараз хочу. Нікі, Нікіта ще має п'ятсот гривень подарить. Якщо подарить, треба ще одну піти купити.
Коробочку.
Це ж мама мені типа подарок такий зробила.
Так може з коробочки йому кровать сделать.
То я й не вик... я не собиралась викидувати. Короче, потім причеплю, зараз піду покажу.
Ну, лучше б було.
А тепер розпаковочка подарка Насті.
Там все із бумаги, бо я не могла нічого купити.
Ну да. Ну, це ж своїми руками це ще лучше. Так. Е, для начала ми бачимо.
Ні, не відкривай сразу.
Дивись на це, читай. Ти дивишся на котика, а котик це ти. <laughs> Мяу. Отакі, типу, так. І так. І отримай подарунок. <laughs> Прикольно. Це таке. Це, типа така ножка, да?
М, п'ятка.
Ну, пятка. Вкусня- Вкусняшка для Настюши. <laughs> Я хотіла оця голосовий помощник тут на бабушкиному телефоні. Ну, ця Кемені, да?
М.
Вона мене поздравила теж.
Короче, мені дуже сподобалось. Так, дальше. Дальше оце візьмемо.
Сквіш.
Сквіш. Мілк. Мілка. Дуже прикольно. Своїм... Головне, що своїми руками.
Я таке очі прикольне.
<laughs> Так, з днем народження.
Я тобі покажу, як відкривається просто.
Подожди, я покажу.
Просто з днем народження. Я
Поцілуйчиками. З днем народження. Ну, я старалася тут.
дуже.
Прикольно.
Me and you. Це ти, це я.
Це ж тобі Мілана взагалі дала.
Ну, от. Сердечко. А хочеш, зараз прикріпи його сюди, із-за того, що воно буде приклеїтися і все.
Сердечко. То покажи цим.
А, ой.
Може, три минути розпаковування подарочки. А де, а де, а, Джамаку знову.
Все.
Так, дальше. Дальше. З днем народження. Бажаю щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Ти найкраща та ми. Кстати, подожди. Зараз далі тут надо. Ти мила, ти гарна, ти краща дир. Дир.
По, типа, диви.
А, отаке. Прикольно. Можна буде ось на стінку собі причепити.
Дальше.
Так. Вот так уже винім. Так, дальше.
Дальше ти береш телефон.
Для
От зараз я беру телефон, і зараз ти побачиш. Читай.
ти, ти моє все. <laughs> Ти типа тут, і типа фонариком світиш, і типа така фоточка. Так, ого, скільки вже тут. Ти, ти встигла це все зробити.
За один день.
О, тік-так.
Поділишся.
Ми, ми для тебе купили отдельный торт Наполеон. Два кусочка. Я сказала, що вони все. Короче. І тут ще
Обожаю Наполеон.
<laughs> Фуглер.
Распаковочка фуля. Я даже вже забула, що я його поклала туди.
Так. Фуглер з дири. Так, тут я не знаю я, який він.
Да. Вот тут так відкриваєш, як котика я тобі тоді давала.
А.
Тільки не порви його.
Типа. Та я аккуратно подивлюсь, може ножниці взяти лучше.
А де він?
А ти вже сама знаю.
Во. По цій лінії просто.
Там в нього яді. Тут щось уже щось торчить. А, походу, це він вже.
Так. Вау! Це що за такий? Він такий прикольний.
Дальше.
Дальше. Це як Стічем розпаковувала, не знаю, хто там. Так. Це який в тебе фуглер по емоції?
По емоції.
Надо буде потім визначити. Так. Ну і все там чи ще щось там є?
Ні, там ще щось.
Алло!
О, бананчик.
Алло! О, бананчик.
Ще там плюс.
Будеш зі мною спати, фуглером на колонці. Так, а це типа блокнотик?
Да. Hello Kitty.
Блокнотик Hello Kitty. Сам чорний.
Ще, там вроде бы ще арбуз є. Якщо.
Арбуз нема арбуза.
Сюди подивлю.
Арбуза нема.
Я говорю, реально нема тут.
І тут далі.
Ладно.
Це, це що таке?
Абобус.
Абобус!
І там ще конфетки дві.
Ну, зараз я бачу. Так, скільки всього я зараз візьму і покажу. Скільки подарунків мені Настя зробила. Саме більше. Пакетик дуже красивий.
Міша дав.
Ух ти.
Що, Міші благодари.
Ну, це ж почти з цим пакетиком.
М.
Так. І дві конфетки, які я дуже люблю.
М.
Коротше, все. Так, надо зараз положити стульчик, щоб тут ніхто не сів.
Як ти угадав, що я торт Наполеон люблю?
Ти ж сама говорила, що тобі не можна шоколад, що лучше бери Наполеон, а я хочу, щоб...
Я не говорила Наполеон, ти сама так.
Короче, я угадала, все. Може, вісім минут? Я Это мой ребенок.
Це мой любимый. Теперь мой.
Так, надо це прикріпити. Алло! Зараз давайте прикріпимо.
Та ні, перше покажи фото.
Короче. От, ось дивіться, скільки всього Настя подарила. Я з цією курдулькою пішла. Я зробила їй, щоб помитися, а пішла на вулицю. Коротше, ось такі ділішки. Ти дитину мою уб'єш. Вона убила мою дитину.
А дай я одіну. Я хочу.
Ну, давай, пробуй. Мою не получилось. Короче, виставлю це в YouTube. Всім пока.
В смысле?